В ефірі передача «НАЦІЯ». Перед мікрофоном Андрій Черняк. Дозвольте привітати вас, шановні радіослухачі, зі святом Покрови. Це осіннє свято встановлене на честь Божої Матері, яка зняла зі своєї голови білу хустку покрову і розкинула її над людьми у церкві, одночасно молячись за їх спасіння і врятування від біди. Ось ця покрова і стала своєрідним оберегом України, символом її споконвічного прагнення до встановлення злагоди і миру між своїми та чужими землями. Особливу шану цьому святу віддавало українське воїнство. Наприклад, у 1036 році князь Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами будує в Києві собор Святої Софії і храм Благовіщення на Золотих Воротах. Шанувало покрову і запорозьке козацтво, вона була їхньою заступницею в далеких походах. Під покровом Богоматері вони не боялися ні розбурханої стихії, ні злих ворожих сил. Українська повстанська армія, що постала в час Другої світової війни, теж обрала собі свято Покрови за День зброї. Сьогодні ми відзначаємо 70-річчя з дня її створення. Своїми думками про вплив УПА на становлення української держави ми запросили поділитися українського історика Володимира В'ятровича. Пане Володимире, вітаю вас. І давайте зразу ж до запитання. Отже, на вашу думку, що таке УПА в українській історії?
Коли говорити про місце боротьби Української повстанської армії в історії, воно з одного боку є логічним продовженням попередньої боротьби українців за незалежність, тобто продовженням національно-визвольних змагань 17-20-х років. Навіть на початках 20-х років більшість учасників Української військової організації, яка була потім перетворена в організацію українських націоналістів, це були колишні старшини, офіцери визвольних змагань 17-20-х років. На зміну їм в 20-х-30-х роках приходить, власне, студентська молодь з молодіжних націоналістичних організацій, яка стала, власне, вже основою Української повстанської армії. Тобто, з одного боку, боротьба УПА була логічним продовженням визвольної боротьби 17-20-х років, з другого боку, вона була основою і першопочатком наступного періоду визвольного руху, це вже який розвивався в формі ненасильницького руху опору, тобто шестидесятників чи дисидентського руху, який, в свою чергу, потім перетворився в національно-демократичний рух кінця 80-х, початку 90-х і відродження української незалежності 91-го року. Тобто, абсолютно логічно ця боротьба вмонтовується в українську історію ХХ століття, яка, по суті, полягала в розгортанні українського визвольного руху.
Пане Володимире, а як можна охарактеризувати обсяги діяльності УПА?
Боротьба Української повстанської армії охоплювала територію 11 областей сучасної України, також східні терени двох польських воєводств, Прикарпатського і Люблінського, південні терени двох білоруських областей, Пінської і Брестської. Загальна площа території, де розгортався повстанський рух, складала понад 150 тисяч квадратних кілометрів, тобто це близько чверті теперішньої території України.
Населення, яке населяло ці території, було понад 15 мільйонів. Знову-таки, це населення, яке дорівнює населенню сучасних Нідерландів.
Якщо порівнювати радянську армію, війська Вермахту, то поряд з ними чисельність УПА була надзвичайно мізерною. І разом з тим українські підрозділи, крім того, що вели боротьбу з цими гігантськими військовими машинами, ще протистояли і польській армії, і радянським партизанам. І це їм вдавалося. Як можна пояснити цей феномен?
Не було інших варіантів розвитку подій. Український визвольний рух, українці як такі, опинилися в Другій світовій війні в такій ситуації, що якби не було цього опору, можливо, українська нація як така зникла б і була б просто приречена на загладу. Відповідно, незважаючи на кількість цих фронтів, які з'явилися проти українських повстанців, вони змушені були продовжити цю боротьбу. Очевидно, що вони в певний момент зрозуміли і вже не розраховували на те, що їм вдасться розгромити, до прикладу, Радянського Союзу. Тобто після 44-го року ніколи не ставилися за мету мілітарна перемога над Радянським Союзом. Зрозуміло було, що такої імперії, тим паче в пік її найвищого розвитку, неможливо здолати. Але ставилася мета – це в першу чергу виховання, підвищення свідомості місцевого населення. Тобто зміна цієї свідомості, аби в потрібний момент воно було готове до національної революції. Власне, це завдання українські повстанці виконали абсолютно і повністю. Адже до сих пір терени Західної України – це терени, де відбувалася боротьба української повстанської армії, це терени з найвищою національною свідомістю населення. До сих пір це були терени, де починався цей національно-демократичний рух кінця 80-х, початку 90-х років. І це свідчить про те, що повстанці виконали все-таки своє завдання. Ми зобов'язані віддати належне цьому нашим попередникам.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас темні могили, від крові земля почорніла, під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах Хрести похилились, калина нагнулась додолу. Спіть, орли, соколи, ми гостримо зброю і ждемо на поклик до бою. Спіть, орли, соколи, ми гостримо зброю і ждемо на поклик до бою.
Нагадую, ви слухаєте передачу «НАЦІЯ». Сьогодні, в День Покрови Пресвятої Богородиці, яку українське воїнство вважає своєю заступницею і покровителькою, ми говоримо про українську повстанську армію. Перед мікрофоном Андрій Черняк. Гість студії – історик Володимир В'ятрович. Пане Володимире, на жаль, радянська пропаганда, дуже вдало перекручуючи історію та події Другої світової війни, створила з УПА образ ворога. Вам доводиться працювати з архівними документами, які належать всім учасникам тієї боротьби. Чи є якісь документальні свідчення тих звірств проти цивільного населення, які нібито чинили вояки УПА?
Очевидно, цей аргумент про звірство українських повстанців проти місцевого українського населення вже побутує десятки років, він абсолютно запозичений з радянської пропаганди. Сама теза про це є абсурдною хоча б тому, що українська повстанська армія повністю і цілковито опиралася на це цивільне населення. І проводити якісь акції, спрямовані проти українців, які були абсолютною підтримкою і єдиною підтримкою для повстанської армії, було б для повстанців самогубством. І, власне, те, що повстанці перетривали понад 10 років протистояння і проти німецької окупаційної машини, і проти радянської, це свідчить якраз про те, що цивільне населення масово підтримувало цей повстанський рух, підтримувало як фізично, матеріально, так і духовно.
Ну а щодо співпраці УПА з нацистами?
Цей закид досі використовується для того, аби зганьбити українських повстанців, представити їх як колаборантів. Він є абсолютним міфом, так як українська повстанська армія, власне, зародилася як протест проти німецької окупації. Українська повстанська армія зародилася в кінці 42-го, початку 43-го року на теренах Волині, якраз на теренах німецької окупації, і якраз німецький тиск, німецький гніт був одним з тих чинників, який спонукав піднятися на боротьбу українців і зорганізувати цю боротьбу з боку організації українських націоналістів. Очевидно, що певний період організація українських націоналістів співпрацювала з німцями, так як з ворогами Радянського Союзу, очікуючи від цієї співпраці створення української незалежної держави. Але її перелам в цьому процесі стався 30 червня 41-го року, коли УНівці проголосили у Львові відновлення незалежної України. Німці не бажали співпрацювати з українською державою. Більш того, заарештували прем'єра українського уряду Ярослава Стецька, заарештували провідника організації українських націоналістів, які, до речі, всю війну пробули в одному з найжахливіших концтаборів Заксенгаузен. І таким чином дали зрозуміти, що вони сприймають Україну виключно як окупаційну територію. З цього часу ОУН переходить в підпілля і розпочинає спочатку пропаганду, а потім і збройну боротьбу проти німецької окупації. Ця боротьба тривала до 44-го року, до моменту, коли німецькі війська залишили, власне, територію України. Можна казати, що український повстанський рух вніс також дуже значний і дуже великий вклад в боротьбу проти німецького нацизму на території України, не даючи йому утвердитися тут, не даючи йому вивозити місцеве населення, грабувати ресурси України. Були цілі території, які, до прикладу, на Волині чи в Карпатах, які повністю контролювалися українською повстанською армією. Тобто німецька окупаційна присутність там була абсолютно усунута, і там існували так звані повстанські республіки. Ще ж кілька фактів закидів щодо співпраці УПА і німців. Є документ командування Української повстанської армії про заборону будь-яких, навіть найменших локальних контактів повстанських командирів з німецьким командуванням. Справа в тому, що в 44-му році, коли німці відступали з території України, вони, очевидно, намагалися максимально втриматися тут і, власне, в той момент, вже після 3 років боротьби з українцями, згодні були йти на переговори з українськими повстанцями. Командування повстанської армії заборонило будь-які переговори, так як до сих пір трактувало німецьку армію і німецьке керівництво як окупаційне. Після цього розпорядження, більш того, було вчинено навіть кілька судів над окремими повстанськими командирами, які порушили його і пішли на переговори з німцями. Зокрема, один з таких судів відбувся на Львівщині, де сотенного Орла було розстріляно за локальні переговори з німцями. Аналогічний суд відбувся на Волині над повстанським командиром Зубатом, якого також розстріляли, аргументуючи це порушення розпорядження про заборону переговорів з німцями. Отже, знову-таки маємо справу в даному випадку з черговим таким пропагандистським кліше, яке до сих пір використовується противниками визнання УПА, яке дуже далеко від історичної істини.
Пане Володимире, останнє на сьогодні запитання. Правдиву історію УПА вже написано?
Зараз триває період ще тільки накопичення, період збирання матеріалів, тому що протягом десятиліття радянського існування ми були позбавлені можливості займатися цією тематикою. Більш того, старше покоління істориків, яке зараз працює над проблематикою історії України в ХХ столітті, йому досить важко позбавитися, власне, цих якихось стереотипів, штампів пропагандистських. Через це щойно молодше покоління, я думаю, зможе взятися серйозно за цю проблематику, переоцінити її і по-новому подати історію Української повстанської армії. Ну, знову-таки хочу наголосити, що зараз щойно триває збір матеріалів. Архіви, які знаходяться приватно в людях, які закопані повстанські архіви. До прикладу, наш центр досліджень визвольного руху проводить такі пошуки, нами знайдено, певно, вже тисячі сторінок повстанських документів, звітів, які абсолютно показують дещо іншу картину повстанської армії, ніж уявляли собі ми до того. Але я думаю, що повноцінної масштабної історії УПА треба чекати ще кілька років, І це вона буде результатом власного опрацювання тих матеріалів, пошук яких поки що триває. Вже досить багато літератури видано про це. Це можна побачити і в бібліотеках, і навіть в книгарнях, навіть останні роки вийшло багато узагальнюючої літератури. Перевидано багато діаспорної літератури, яка, можливо, частково вже і застаріла є, але в будь-якому випадку містить дуже багато цікавого матеріалу і корисного. Дуже багато матеріалу зараз міститься, зокрема, в інтернеті про повстанську армію. Нами ще в кінці 2002 року було випущено фотоальбом світлин повстанської армії, який називався «Армія безсмертних», який став таким справді своєрідним проривом для багатьох, так як замість сотень сторінок інформації люди могли просто глянути в обличчя цих же повстанців, побачити їх в часи їх молодості, в часи їх боротьби, і для багатьох цей аргумент був набагато переконливіший, ніж десятки наших наукових статей. Я думаю, що достатньо матеріалу є вже доступного для того, щоб зробити свої правильні і неупереджені висновки.
Пане Володимире, я дякую вам за цікаву розповідь та бажаю успіхів, а нашим слухачам нагадую, що гостем студії був історик Володимир В'ятрович. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу ukrnarod@ukr.net. Хай щастить! Зустрінемось за тиждень.